Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, з вами Ігор Пацера. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». Як ви бачите, зараз в мене на столі серія Delight, це насадки, а саме попапи. Тож давайте розглянемо її більш детально по смакам, по розмірам. Ми маємо наразі серію Delight Multicolor Pop-Up в розмірі 10 та 12 мм. Тож давайте будемо детально розбирати кожен смак. Почнемо з найменшого розміру, саме 10 мм. Він має 5 смаків: тигровий горіх Robin Red, Squid тигровий горіх, Robin Red Sweet Corn кукуруза, Кріль Cranberry та NS1 Кріль. Всі баночки попапів всередині мають однакову кількість самих попапів та кольори. Так як у нас серія Multicolor, в одній баночці різні кольори, як ви бачите, рожевий, жовтий, помаранчевий, фіолетовий і просто має різні смаки. В 12 мм та ж сама ситуація, ті ж самі кольори, але ми там маємо інші смаки трішки. Зараз покажу вам колір. Ось. Ті ж самі кольори маємо. І по смакам тут пройдемось. Є смак Free. Це він без смаку взагалі, це пустишка, як звана. Є Royal Plum Royal Krill, Squid Strawberry, Robin Red тигровий горіх, Sweet Corn Krill. Як ви бачите, у нас є Robin Red тут з тигровим горіхом, а тут у нас є в 10 мм Squid тигровий горіх. От смаки поєднані по розмірам і вони всі відрізняються. По плавучості маємо класичну плавучість попапа. Він гачок буде піднімати. Ми зараз це все наглядно покажемо вам на повідцях різних гачків, різного розміру попапа. Покажемо ідеальну правильну презентацію, як повинно виглядати на дні. Він не повинен плавати, бо якщо у вас буде залегкий гачок і ви поставите великий попап, він, звісно, буде плавати. Його потрібно буде підрізати саме до того розміру, щоб гачок стояв на жалі. Або якщо ви хочете, щоб він лежав. То зараз цю всю презентацію розповім. І на даний момент я хотів би пройтись по смакам і по кольорам, де, коли, що краще використовувати. Як ви знаєте, самі популярні кольори – це саме ці, які ми зібрали в одну баночку. Але ж є пріоритет смаків. В літню пору я би використовував там Robin Red тигровий горіх, так як ми маємо тут спецію Robin Red, вона буде стимулювати рибу постійно клювати. Ми додаємо дуже багато ліквідів, різної рідини, саме спецію, щоб зібрати швидку рибу і стимулювати її на кльов.
Весною та осінню я би рекомендував би використовувати попап без смаку, просто підбираючи колір. Все одно ви ловите там 95% це на ваш стік. Презентація просто йде з самого гачка попапчиком. І ви вже підбираєте тоді колір. І якщо у вас стік ідеально підходить під ті умови ловлі, під ту воду, то, звісно, попап буде будь-який працювати, просто потрібно підібрати колір. Колір, як ви бачите, підберете точно. Всі ті ж самі кольори, рожевий. Я би схилявся до помаранчевого. Саме в ту пору помаранчевий колір. І якщо є велика кількість білого амура, рожевий або жовтий, якщо ви робите ставку саме на білий амур. Основні смаки ми розібрали, що коли використовувати, плюс-мінус теж розібрали. А ви як завжди ж, ви підлаштовуєтесь саме під умови. Дивіться, що сусіди роблять на сусідніх секторах, на які насадки вони ловлять. Ну, насадки ви то там не до кінця зрозумієте, а саме головне колір. Якщо у них є активність, то ви вже підлаштовуєтесь також під то. Якщо ви на водоймі в перший раз і ніколи до цього там не були і не знаєте, з чого починати, самий головний розвідник – рожевий та помаранчевий. Ставите ці попапи і ви знайдете свою рибу. Перейдемо до презентації, як вони виглядають. У мене тут є гачки четвертого розміру і вісімки. Маленькі кренки вісімки. Я тут поставив 10 мм попап і на великий гачочок четвірку з кільцем монтаж в мене зв'язаний, 12 розмір. Тож давайте покажемо, як буде велика насадка у нас презентація. Як ви бачите, вона ідеально стоїть на жалі. Трішки вушко припідняте, він доволі буде легкий для риби, так як попап має велику плавучість, і риба з легкістю його підніме з дна. Він уже сам майже піднімається, якщо його шевелити, то він вушко задирається в нього. І тут на вісімки ми кидаємо вісімку, і як ми бачимо, вона у нас плаває. Це не ідеальна презентація, це, навіть я б сказав би, такої презентації навіть не може бути. Ми беремо канцелярський ніж, звичайний, і підрізаємо кому як зручно. Хочете по кругу, я по кругу завжди зрізаю частинки рівномірно. Ось в такому вигляді. І опускаємо, спускається на дно. Як ви бачите, цей гачок теж дуже легкий, майже торкається дна, він парусить трішки над дном, і він буде також дуже-дуже легкий, засікаємось, буде дуже класно. Можна, звісно, підрізати ще більше, щоб він торкався повністю дна, або взагалі підрізати, щоб гачок лежав. Давайте на цьому форматі ми зріжемо більшу кількість.
Нашого попапа. І спробуємо зімітувати варіант, коли гачок лежить, а попап зверху. Це вже у нас майже стопчик буде. Так, спробуємо. О! У нас під 45 градусів зараз. Це ідеально на жалі. На 12-му попапі також ідеально на жалі. Цей під 45 градусів. Можна ще, звісно, зрізати. Це у нас буде такий варіант вафтерса. Є любителі вафтерсів. Щоб гачок лежав, попапчик, сама насадка плавала. Зараз зімітуємо цей варіант. Ось така у нас презентація попапів. Ловіть правильно. Завжди перевіряйте, як ваш гачок плаває чи не плаває. Перед тим, як його закинути в воду, спустіть його в контейнер з водою, перевірте, впевніться, що все добре, він у вас не плаває, стоїть на жалі, презентація така, як вам потрібно. Тож ловіть велику трофейну рибу, риба до вас завітає, обов'язково зловите свій справжній трофей. Якщо у вас залишились додаткові питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на них дам відповідь. Ставимо вподобайки, підписуємось на наш канал, не забуваємо ставити дзвоник, щоб не пропустити всі наші наступні нові відео. Та не забувайте стежити за нашими новинами в телеграм-каналі Flagman Live. Посилання ми залишимо в описі під відео. Підписуйтесь, чекайте наших новин.